А я у вас не випадково запитала про буряк. Я от вам принесла невелику брошурку, ось таку от, 1000 рецептів з буряка. Да? Я, так би мовити, теж в своєму роді лікар. Ну, тільки ви от по синтетичному такому, всьому такому ненатуральному, а я більше про здоров'я, да, про красу та майбутнє. Якщо от ви ще, ну, не промиті у вас мозги, то я от вам рекомендую от почати застосовувати буряк. Да, 1000 рецептів, він там і для серця, і для судин, і для шкіри. Ну, якби, якщо ви хочете лікувати прям, ну, проблему, якби от бути найкращим спеціалістом, то от рекомендую звернути на бурячок увагу. Наш от бурячний завод пропагандує, значить, 1000 рецептів як лікування, ну, абсолютно широкого спектру. Да? Тобто, бачите, тут бурячок, да, в формі серця, ну, тому що серце він повністю, ну, тут він чемпіон, якби тут ніякі ліки йому не суперники. Скажіть, будь ласка, скільки головок чеснока... <laughs> Скільки ви от головок буряка могли б призначати, перефразую, от скільки б ви людей хотіли б, щоб були здорові, а не приймали оцю от хімію, а жили б з...
Я ще на півставки підробляю на чесночному заводике. Ну, за чеснок, я думаю, не надо рассказывать. Там, ну, я на наступному візиті, ну, він
Атеросклероз.
Все, все, все.